Перша і наразі єдина громадська, ще й на додачу інклюзивна вбиральня запрацювала в Ужгороді. Мобільний санітарний модуль встановили у самому серці міста, на площі Театральній між ляльковим театром і набережною.
Будь ласка, дочекайтесь підтвердження. Дякую, до зустрічі.
Нарешті Ужгород отримав довгоочікуваний сучасний громадський сервіс. Модульна вбиральня оснащена передовими технологіями і адаптована для різних груп користувачів.
Я насправді дуже рада, що вона з'явилася. Для мене це не сильно актуально, бо я тут поруч маю куди ходити в туалет. Але це дуже класно і вона інклюзивна, тому все супер. Сподіваюся, що будуть її доглядати належним чином, що буде приємно туди ходити. Це було місце громадського туалету в лапках неофіційного, так? Тому це дуже добре, що воно тут є.
Протестувати і оцінити вбиральню вже встигли й гості Ужгорода. Для туристів сам факт наявності у вільному доступі санітарного модуля важливо, адже раніше доводилося проситися в туалет у заклади, навіть купувати дрібничку в кафе, аби пустили.
Бачили?
Ось, ліворуч.
Недалеко.
Як вам така ініціатива?
Чудово.
З Хмельницької області, місто Нетішин. Актуально, в нас такого немає. Вони поставлені туалети, але, в принципі, ними ніхто не користується. Тому актуально, звичайно, у вас велике місто і це дуже зручно.
Багато туристів, багато людей, гостей.
Так, комфортно, зручно.
Як вам ціна двадцять гривень?
Добре, класно. Всюди вони платні тепер, тому двадцять гривень – це нормальна ціна.
двадцять гривень – ціна візиту у громадську вбиральню. Модуль під'єднаний до міських мереж і працює з оплатою карткою чи телефоном.
Прибирається кожну годину, тобто працівник приходить, дивиться і прибирає її, санітарно очищає. Дві прибиральниці у нас на роботі, тому і ціна двадцять гривень відповідно, тому що ну, треба їм платити і заробітну плату, треба платити за світло, треба платити за воду, о, крім того, розхідні матеріали, це і миючі засоби, туалетний папір, рушнички. Зрештою, вбиральня відкрита в п'ятницю. З того часу її відвідало вже понад двісті осіб, але ну, якусь статистику ще рано говорити, тому що ну, працює хоча б там тиждень, місяць краще, тоді вже можна щось.
До послуг відвідувачів дві кабінки – звичайна та інклюзивна, аби був доступ для всіх.
Протестовано. Ми запросили протестувати на інвалідному візку людину, протестувати дану вбиральню. Все добре, все було протестовано, все підходить, якби зручно. Також вбиральня оснащена пеленальним столиком для мамочок, якщо є потреба перепеленати дитинку. Там є гаряча водичка, є опалення. Крім того, багато запитів, що робити, якщо буде відключене світло.
Дана вбиральня оснащена батареями, які акумуляторами, які тримають ну, до шести годин, можна користуватися нею, коли немає світла.
Ідея та її реалізація АВЕ Ужгород. Коштом компанії придбали і встановили мобільний модуль.
Наша ініціатива, зважаючи на докори, які закидувалися, що в місті немає жодної громадської вбиральні, ми вирішили спробувати, ну, такий для нас також новий проєкт. Локацію ми обирали довго, так як спочатку було одне місце передбачено, потім інше. Зрештою, виділила нам міська рада тут землю під громадську вбиральню. Земля передана нам в сервітут, ми за нього, за нею сплачуємо. Тож громадська вбиральня, ну, перша знайшла своє місце тут поруч лялькового театру. Чи плануємо ще? Ще важко сказати. Подивимося, як приживеться дана ініціатива, як будуть відноситися мешканці до майна, яке всередині, чи не будуть нищити. Ну, час покаже.
Вже працюють над інформаційними табличками та вказівниками, аби люди могли здалека бачити вбиральню і як до неї дістатися. Такий об'єкт – інвестиція в комфорт і чистоту міста. Ініціатори сподіваються, що він стане прикладом для подальшого розвитку громадської інфраструктури.